Цього вечора Рита та Ігор лягли спати пізно, дивилися фільм по телевізору. Завтра субота, тож можна буде поспати довше, тим більше, що Рому і їхнього десятирічного сина одразу як почалися канікули, забрали до себе на дачу батьки Ігоря. Жодних планів на ці вихідні у подружжя не було. Ігор вже заснув, Рита спала, але раптом тишу спальні порушив різкий дзвінок. Чоловік прокинувся, нащупав у темряві на тумбочці телефон і здивовано сказав Риті. Це Ольга, дружина Сергія. Що там у них сталося? Динамік у телефону був сильний, тому Рита чула майже кожне слово, що проривалося крізь сльози Ольги. Пішов, уявляєш, зібрав речі та пішов, навіть нічого не пояснив, сказав, що на розлучення подасть сам. Так, Олю, а Славко де? Запитав Ігор. Славко спить у своїй кімнаті, він ще нічого не знає. Як я йому скажу, що Сергій пішов від нас? Олю, давай так, ти зараз заспокойся і постарайся заснути. А завтра я поговорю із Сергієм, і ми з'ясуємо, сказав Ігор. І не панікуй завчасно, домовилися? От і добре, а тепер лягай спати. І Славку поки нічого не кажи. Рита дочекалася, коли чоловік закінчить розмову, і спитала, що це зараз було? Чому Ольга дзвонить не своїм батькам, не свекрам, а нам? Подивися на годинник, половина другої. У такий час можна турбувати лише близьких родичів, і то з найнагальніших питань. Ну, ти ж знаєш, що ми з Сергієм зі школи дружимо, завжди разом, і в нас таємниць ніколи не було один від одного, відповів чоловік. Не було, а тепер, здається, є, сказала Рита. Чому? Ну, ти ж не знаєш, чому твій приятель вирішив залишити сім'ю? Куди і до кого він пішов? Ну, поки що не знаю, але скоро Сергій мені все пояснить, впевнено заявив Ігор. Може, пояснить, а може й ні. Між подружжям іноді трапляється таке, про що навіть найближчій людині знати ні до чого, сказала Рита. Гаразд, давай спати. Хвилин за десять Ігор уже похрапував, а Рита ще довго думала про те, що могло статися в родині Ольги та Сергія. Наступного дня Ольга приїхала до них, коли подружжя снідало. Рита зварила для гості чашку кави, запропонувала бутерброди, але у розмову Ольги та Ігоря втручатись не стала.
Так, Олю, давай усе по порядку, сказав Ігор. Я тобі вчора все розповіла. Сергій прийшов з роботи пізно, десь о пів на дванадцяту, вечеряти не став, зібрав деякі речі, взяв документи і сказав, що йде від мене і подає на розлучення. От і пішов, все. Закінчила свою розмову Ольга. Я думала, ти щось знаєш. Ні. Я півгодини тому спробував до нього додзвонитися, але мені не вдалося. Зважаючи на все, він просто відключив телефон, щоб його не турбували. Ти маєш гроші? Запитав Ігор. Так, Сергій залишив і сказав, що щомісяця перекидатиме, відповіла Ольга. Давай зачекаємо, запропонував Ігор. Може, через якийсь час він зв'яжеться з нами, а у понеділок я зайду до нього на роботу і спробую поговорити. Більше я навряд чи зможу щось зробити. А тобі лишається тільки чекати, коли він з'явиться. Квартира в тебе є, гроші теж. Ну, а якщо буде потрібна якась конкретна допомога, дзвони. У понеділок Ігор зайшов на роботу до Сергія та дізнався, що той поїхав у тривале відрядження. Мені хлопці з його відділу сказали, що це місяці на три-чотири, повідомив Ігор Ользі та вважав, що він зробив для дружини друга все, що міг. Але Ольга чомусь вирішила, що вона може звертатися до Ігоря з будь-якого приводу, причому не лише з проханнями пересунути шафу чи полагодити Славкові велосипед. Наприклад, якось вона зателефонувала та сказала, що Ігор їм потрібен терміново. А коли чоловік приїхав, Ольга попросила його тільки поговорити зі Славком. Розумієш, я сказала синові, що Сергій поїхав у тривале відрядження, а він мені не вірить. Каже, що раніше, коли тато їхав, він завжди дзвонив йому, а зараз телефон не відповідає. Отже, він поїхав назавжди. Що я маю сказати дитині? Олю, я знаю, чим я можу допомогти у цій ситуації. Єдине, що я можу зробити, це підтвердити, що зараз Сергій справді у відрядженні. Запевняти Славка в тому, що батько обов'язково повернеться, я не буду. Звичайно, Ігор постарався заспокоїти хлопчика. Сказав йому, що сам теж не може зв'язатися з його батьком. Припустив, що, може, там, куди той поїхав, проблеми зі зв'язком.
Йому дуже не хотілося обманювати дитину, але сказати правду без дозволу матері він не міг, та й не знав усієї правди. Іншим разом Ольга попросила Ігоря у вихідний піти разом із нею та Славком до міського саду. Розумієш, Славко любить кататися на різних атракціонах, а на деяких дітей одних не пускають, тільки з батьками. А у мене від усіх цих каруселів голова крутиться. Я навіть знизу не можу дивитися на них, пояснила Ольга. Одного разу Ігор поступився їй, а коли вона звернулася з цим же проханням ще раз, він відмовився. Не ображайся, але у нас із Ритою на ці вихідні свої плани. Збираємося по будівельних магазинах проїхатися, вирішили ремонт у ванній зробити, пояснив він. То давайте ми з вами поїдемо, а після магазинів заїдемо до розважального центру, запропонувала Ольга. Ні, Олю, ми маємо плани на весь день. Після цього Ольга знову розбудила Ігора та Риту о другій годині ночі. Ігоре, я тебе дуже прошу, приїжджай. Славко знову плаче, він дуже сумує за батьком. Лише ти зможеш його заспокоїти. Ну, Олю, давай якось сама. Завтра понеділок. Мені рано вставати на роботу. Окрім того, що я можу сказати Славкові? Знаєш, ти б сходила до Сергія на роботу. Все ж у начальника Сергія є з ним зв'язок. Попроси передати, щоб він зателефонував до сина. Добре, але давай домовимось, що наступними вихідними ти знайдеш час для Славка. І взагалі мені хотілося б, щоб ти раз на тиждень проводив час зі Славком. Хлопчику потрібне чоловіче виховання. У наступні вихідні точно ні. Ми з Ритою поїдемо на дачу до моїх батьків за Ромою. Якщо тільки згодом. До речі, я Ромі обіцяв розважальний центр, тож зможу взяти вас з собою, запропонував Ігор. Ні, Славко засмутиться, якщо побачить, що у Роми є батько, а в нього немає. Давай так, ти в суботу сходиш із Ромою, а в неділю зі Славком, заявила Ольга. Вирішимо це питання пізніше, я спати хочу. І дуже тебе прошу, не треба смикати нас ночами, відповів Ігор.
Знаєш, коханий, сказала Рита, яка чула всю розмову, мене ваша Ольга вже конкретно дістала. Вона що, вирішила, що ти повинен замінити Славку тата, що втік? Ще раз вона подзвонить з якимось незвичайним проханням. Я з нею сама поговорю, і тоді нехай не ображається. І Ольга зателефонувала. Цього разу вона запросила Ігоря сходити з нею та Славком до аквапарку. Я обіцяю, ми проведемо чудовий день. Можна буде поплавати, потім пообідати в кафе. Ти не пошкодуєш. А чому ти сама не зможеш сходити зі сином? Запитав Ігор. Я дуже погано плаваю, пояснила Ольга. Але це пояснення не задовольнило Риту. Вона взяла у чоловіка телефон. Олю, слухай уважно. Фірма, яка здавала чоловіків на прокат, закрилася. Прошу сюди більше не дзвонити. А вихідні ми з Ігорем та Ромою і без вас проведемо чудово. Я зрозуміло пояснила? Але ж Ігор друг мого чоловіка, почала говорити Ольга. Ось саме друг чоловіка, а не твій чоловік. І він має свою сім'ю. А ви в своїй сім'ї розбирайтеся самі, закінчила розмову Рита. За тиждень Ігор прийшов із роботи сумний. Що з настроєм? Запитала дружина. Новини про Сергія, точніше від Сергія. Він мені сьогодні зателефонував. Щось погане? Так, нічого гарного. Він дізнався, що Славко не його син. Нічого собі, здивувалася Рита. А він певен? Так, коли дізнався, потай тест зробив. Ось тоді Сергій і попросився у відрядження. Знаєш, він сказав, що якби не поїхав, то міг би таких дров наламати. А зараз? Запитала Рита. Зараз заспокоївся, сказав, що подав заяву на розлучення. Так, сумна новина. Зате у мене гарна. Я вагітна. Вже вісім тижнів. Тож тобі тепер буде про кого хвилюватися, крім твого Сергія. А він нехай свої проблеми сам вирішує, сказала Рита.